У тебе проблеми?
Так.
А ось із душовими трапами від A S G проблем не буде. A S G пропонує цілу лінійку трапів на вибір. Горизонтальні та квадратні. Різного розміру та форми, з поворотним сифоном та без, повністю сталеві та з пластиковим корпусом, з різним дизайном зовнішньої решітки. Згодом ми розповімо про усі моделі, але сьогодні у нас розпаковка ось цієї. Корпус та решітка виготовлені із нержавіючої сталі. Подивимось, що входить до комплектації. Безпосередньо сам трап з решіткою, ніжки з регулюванням, ключ для обслуговування, еластична гідроізоляційна мембрана, яка вам стане у нагоді під час монтажу, та інструкція з монтажу. А тепер подивимось, що всередині. У даному трапі використано сухий затвор. Це кульки, які не дозволяють неприємним запахам з каналізації проникати у приміщення. Підписуйтесь, щодня публікуємо цікавий контент.